4 березня – день народження Володимира Івасюка, геніального композитора та співака. Пісні Івасюка переживають нову хвилю популярності, вчергове набувають актуальності і стають трендами в соціальних мережах. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Дякую усім вам за підписи і перегляди. Усім здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Йому було 30 років. Він завжди вмикав колонку на повну потужність, бо казав, що музику треба слухати голосно. Володимир Івасюк народився на Буковині, в селищі Кіцмань, у сім'ї викладачів Михайла і Софії Івасюків. Батько володів шістьма мовами, писав прозу і поезію. Радянська влада перешкоджала Володі ще з школи, не дивлячись на ідеально складені іспити, його не зарахували до Чернівецького медичного університету. Причина – перевернутий бюст Леніна в його рідному селищі. Компанія хлопців разом з Володею, бавлячись, закинула на вождя картуза. Коли спробували зняти, погано закріплений бюст упав, тому замість медичного вишу відмінник Івасюк іде працювати на місцевий завод «Легмаш», штампувальником у фурнітурний цех. Але там знайшлося йому заняття до душі. Серед заводських робітників Івасюк створює свій перший ансамбль «Буковинка». У той рік під псевдонімом Весняний Івасюк надсилає на обласний конкурс кілька творів «Відлітали журавлі» на вірш Віктора Миколайчука та «Колискова для Оксаночки» на власні слова. Тоді з піснею «Відлітали журавлі» композитор-початківець отримав свою першу премію з відзнакою. Разом з Буковинкою Івасюк дебютував на київському телебаченні. А згодом тоді вже популярна співачка Лідія Відаш записує на українському радіо пісню «Я піду в далекі гори». Пісня одразу сподобалася слухачам і стала часто звучати. Але справді історичним стає виступ на театральній площі Чернівців, коли разом з Оленою Кузнєцовою Володимир Івасюк вперше виконав пісню «Червона рута» під акомпанемент ансамблю «Карпати». Пісню «Червона рута», яка транслювалася в прямому ефірі, уже наступного дня співала вся Україна. Свої перші твори Івасюк приносить композитору Левку Дутківському, які у виконанні ансамблю «Смерічка» набувають шаленої популярності. Володя пише пісні і музику для своїх друзів Назарія Яремчука і Василя Зінкевича. Вони разом мандрують Карпатами. Шалену популярність молодим артистам приносить зйомки першого українського мюзиклу «Червона рута» у Яремчі.
Головні ролі виконують Софія Ротару і Василь Зінкевич. Уперше композитор почув Софію Ротару наприкінці 60-х на одному з чернівецьких концертів, де вона виконувала пісню «Реквієм» «Степом, степом». Працювати вони почали разом з 1971 року. Завдяки цьому творчому тандему музика Івасюка розлетілася за межі Союзу. Саме у виконанні Ротару «Водограй» переміг на конкурсі «Пісня 72», а згодом і на міжнародному «Сопот 74». Разом вони видали платівку «Гігант» із 12 піснями Івасюка, які виконала Софія Ротару. Більше того, Івасюк як студент не мав права на таку платівку. Це право мали лише члени спілки композиторів СССР. І тим не менше, упродовж 1977-1978 років вона мала аж 8 перевидань. Першим юнацьким коханням Володі була подруга дитинства Людмила Шкуркіна. Вони разом відвідували музичну школу. А також Людмила була солісткою ансамблю «Буковинка», який створив Івасюк. Згодом їхні дороги розійшлися. Шкуркіна вступила до Київського театрального інституту, а сім'я Івасюків переїхала до Чернівців. Свою студентську любов Івасюк зустрів у Чернівецькому медінституті. Марія Соколовська навчалася з ним в одній групі і виступала в інститутському ансамблі «Трембіта». На курсі усі знали, що Івасюк був закоханий у Марію і що «Червона рута» присвячувалася саме їй. Одного разу журналістку газети «Молодий буковинець» Галину Тарасюк попросили написати статтю про музиканта Івасюка. Тоді дівчина тільки-но переїхала до Чернівців, і Володя зустрічав її після університету і проводив екскурсії містом. Саме Галині Володимир присвятив одну пісню, яка називалась «Пісня буде поміж нас». Але згодом Володя поїхав до Львова вчитися у консерваторії, а Галина вийшла заміж за іншого. Останнє кохання Івасюка – росіянка Тетяна Жукова, солістка оперного театру, дівчина, з якою він зустрічався останні 5 років свого життя. Тетяну недолюблювали в сім'ї Івасюків, а після смерті композитора вона одразу ж поїхала зі Львова. Івасюк набуває популярності в США, де вийшла його платівка. Артист отримав гонорар і разом розмову з органами. Але американського гонорару він саме і не бачив, бо його просто неможливо було отримати у умовах залізної завіси. Про те, що Івасюк попав у немилість партії, свідчило і те, що він раз за разом не отримував композиторських премій. Його внесли у список Шевченківської премії, яку отримала театральна вистава «Прапороносці», до якої Івасюк написав музику.
24 квітня 1979 року в обід Івасюку зателефонували. Він одягся і пішов до консерваторії. І більше ніколи не повернувся. Уже за день його відсутності рідні забили на сполох. Але, за їхніми словами, Івасюка не поспішали шукати і відмовили у розміщенні оголошення на телебаченні про його зникнення. Від 17 травня, майже місяць по тому, тіло Володимира Івасюка знайшли на території військової частини в Брюховецькому лісі. Івасюк був повішений на паску від свого плаща. Знайшов композитора солдат, який займався полюванням на лисиць. Ще до того, як офіційно завершилося розслідування, в газетах написали, що Івасюк скоїв самогубство, і додали, що чутки про інші обставини смерті – вигадка. Некрологи і співчуття рідним Івасюка в газетах друкувати заборонили. У день похорону скрізь були призначені комсомольські збори з обов'язковою явкою. Але людей було не стримати. Тисячі прийшли попрощатися з Івасюком. Львівські таксисти не брали грошей за проїзд. Дорога від помешкання Володимира до Личаківського цвинтара була встелена живими квітами. Після похорону багатьох звільнили. Чимало людей потрапило за грати. Біля могили Івасюка цілодобово чергували працівники КГБ. Вони записували усіх, хто приходив. Івасюка почали очорнювати. На твори Івасюка наклали негласну заборону. Прокуратура Львівської області після похорону повідомила, що студент Івасюк останнім часом потерпав від захворювань психіки. Івасюк справді звертався до психіатричного відділення, аби отримати довідку та поновитися на навчання в консерваторії, звідки його було виключили за пропуски, пов'язані зі зйомками у телефільмах «Червона рута» та «Пісня завжди з нами». Пройшло стільки часу після смерті Івасюка, але настоящу причину смерті так і не встановлено. У 2009 році президент України Віктор Ющенко посмертно присвоїв Володимиру Івасюку Героя України. На момент загибелі Івасюка йому було лише 30 років. Усім до побачення, до нових зустрічей!